Вітаю, пані та панове! Після довгої перерви ми повертаємося до нашого формату відеоблогу. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу річ, як майбутнє. Майбутнє України. Враховуючи поточні тенденції, на мій погляд, фаза активного, активних бойових дій в цьому конфлікті, конфлікті, тому що війну ніхто так нікому і не оголосив, фаза активних бойових дій підходить до завершення. В Росії наступального потенціалу вже майже нема. І наступальний потенціал України, наш наступальний потенціал, його буде видно по цьому великому анонсованому весняному наступу. І за результатами цього весняного наступу, в залежності від того, де він зупиниться, перейде цей конфлікт в таку вже напівзаморожену фазу на кшталт АТО, ООС. І ну, оптимальний варіант, щоб цей наш весняний наступ зупинився на кордонах дев'яносто першого року. Якщо не станеться якихось глобальних змін внутрішніх в Росії, то конфлікт буде продовжуватися. Якийсь в'ялотекучий, але він буде. Тим не менш, після завершення активної фази відбудеться тою чи іншою мірою повернення до мирного життя. І варто прояснити для себе, яким буде це повернення, яким буде це післявоєнне життя, які у нас перспективи українського народу, на що варто сподіватися, на що варто розраховувати, до чого варто бути готовими. Ми увійшли в цю велику повномасштабну війну в дві тисячі двадцять другому році, в лютому. Ми увійшли, маючи трьох ворогів, ведучи боротьбу на три фронти. Перший ворог – це безпосередньо Російська Федерація, котра намагається захопити Україну, захопити її ресурси, знищити українську ідентичність, підкорити український народ. Другий ворог – це глобалісти-інтернаціонали, котрі намагаються захопити українські ресурси, знищити українську національну ідентичність, підкорити український народ, просто трошки іншими методами. І третій ворог – це внутрішній корупційно-олігархічний режим, котрий, в принципі, робить те ж саме, прагне до того ж самого. Єдине, що його не дуже хвилює національна ідентичність українців, доки вона не заважає їм красти гроші. Позитивними результатами перемоги в російсько-українській війні буде однозначно, крім очевидних речей, те, що нам вдасться позбутися одного з цих трьох великих ворогів українського народу і нарешті почати вести боротьбу принаймні на два фронти, а не на три одразу. Негативний же ефект полягає в тому, що там, де Росія свої позиції втратила, там ці позиції забирають собі глобалісти і корупціонери.
Тобто там, де Росія зникла, там підсилюються два наших інших вороги, які лишаються. І вони вже дерибанять між собою Україну. Тому сподіватися на якесь величне національне піднесення, якийсь категоричний змін, якусь категоричну зміну в векторі розвитку України на краще, принаймні, не варто. Частина репарацій, частина арештованих активів Росії і інших там фінансів, котрі міжнародні організації вже зібрали для відновлення України, вони будуть розподілятися міжнародними комісіями. Якщо ви думаєте, що буде цим розподілятися український народ, українські патріоти, то ну, ви наївні люди. Ви неправильно думаєте. Вже створюється безліч різноманітних міжнародних комісій з відновлення України, міжнародних асоціацій з відновлення України і так далі. Хто в них будуть сидіти? В них будуть сидіти міжнародні експерти, ставленики різноманітних наших західних союзників, котрі будуть будувати в Україні те, що вони вважають за потрібне, і належати те, що вони відбудували, буде тим, кому вони вважають за потрібне, тобто іноземним інвесторам. Те, що не розподілять на свою користь іноземні організації, іноземні ставленики інших країн, те роздерибанять між собою наші олігархи, які теж дуже хочуть відбудувати свої активи в Україні, вони багато втратили через війну, і вони багато здобудуть по результатах цієї війни. Якщо хтось все ще вірить в великі легенди і казки про те, що вернуться патріоти, націоналісти і наведуть лад в Україні, не варто на це сподіватися, тому що так само, як і в чотирнадцятому, після чотирнадцятого року, вже прийняті заходи відповідні для того, щоб цього не сталося. По-перше, відбудовує, вибудовується ефективна вертикаль влади, всі фактично спецслужби і органи правопорядку знаходяться під контролем президента і, власне, інших корупційних сил. Так само, як і більшість патріотичних організацій, я не буду казати сто відсотків, от щоб не образити там всіх одразу, але абсолютна більшість патріотичних організацій, підрозділів, рухів і так далі, вони вже Отримали своїх кураторів, тобто на будь-який смак і колір вже є так само, як і після чотирнадцятого мільйон комбатів, героїв, ветеранів, патріотів, котрі всі як один мають дуже тісні зв'язки з українськими спецслужбами, або з якимись політичними силами, або з якимись олігархічними силами, корупційними силами. І не в тому плані, що вони ведуть багатовекторну політику і мають зв'язки і вплив на всі ці структури, а виключно в тому сенсі, що вони є підконтрольними ним марі-, маріонетками. І, відповідно, абсолютну більшість патріотичних структур, як і після чотирнадцятого вже очолюють ці підконтрольні люди, і вони заведуть будь-яку патріотичну ініціативу, зведуть її повністю на нівець. І добре, якщо просто зведуть на нівець, а скоріш за все вони направлять ці ініціативи в максимально деструктивне, дискредитаційне русло. Тому, знову ж, розраховувати на якийсь е, націоналістичний підйом саме зі сторони патріотів не варто. Знову будуть у нас одиничні всплески місцями, котрі будуть ліквідовані. В можливість якихось радикальних категоричних змін я не дуже вірю. Чому, розповім в одному з наступних відео, аби сильно не розтягувати час і не відходити від теми. Тому що очікує на Україну після завершення активної фази війни або повного завершення війни після нашої великої перемоги. З одного боку буде відбуватися оця велика відбудова, проте буде вона відбуватися в форматі вигідному нашим закордонним партнерам. Скоріш за все, це буде відбудова певних, здебільшого, ресурсовидобувних підприємств, можливо, сфери обслуговування. Вірогідно, також буде великий розквіт землеробства, правда, не українських фермерів, а великих закордонних агробаронів, латифундистів, тому що у нас, ну, недаремно був прийнятий закон про продаж землі в максимально дурному його форматі. Ну, не максимально, ще діють певні обмеження на продаж землі іноземців, але ці обмеження легко обходяться і можемо бути впевнені, що вони скоро усунуться. По-друге, буде заведена в українську владу іноземна агентура, так само, як колись у нас була безліч російської агентури, зараз у нас буде американська агентура, французька агентура, німецька агентура, британська агентура, кого ви там ще можете згадати, всі вони у нас будуть сидіти на керівних посадах. Наприклад, показовою є ситуація з Конституційним судом, куди Венеційська комісія хотіла запхати монобільшість е, своїх експертів, міжнародних іноземців, котрі мали отримати повне право, абсолютне право вирішувати, хто може бути конституційним суддею в Україні, а хто не може. Тобто ви розумієте, Конституційний суд – це наша Конституція, хто має контроль над судом, той контролює українську Конституцію, а хто контролює Конституцію, той контролює Україну. На щастя, не відбулося поки цього повного захоплення. Так само буде просуватися ідеологія деструктивна для української нації, взагалі для будь-якої нації, для самого людства. Лівацька оця от соросяча ідеологія, ідея велика про розмиття ідентичності як національної, так і будь-якої взагалі, про просування цих мільйонів гендерів, різноманітних інших цікавих речей. Це все буде продовжувати нав'язуватися активно в українському суспільстві під соусом вступу в Євросоюз, в цивілізоване суспільство. З іншого боку, у нас буде продовжуватися розкрадання внутрішнього багатства українського нашим внутрішнім корупційно-олігархічним режимом. Вже відбудовується потужна вертикаль влади, всі спецслужби, всі правоохоронні органи, судова система все ще як була і навіть більше знаходиться під контролем президента, під контролем Офісу президента, під контролем олігархічних структур і інших сумнівних особистостей. Так само навіть такі одіозні особистості, як Бойко, Льовочкін, Рабінович і там інша ОПЗЖшна компанія, вони прекрасно себе почувають, у них все добре, вони сидять в раді, вони посміхаються, вони приймають ті закони, які вважають за потрібне. Їх тримають, тому що вони потрібні владі нашій для просування своїх інтересів. Своїх інтересів – це не українських інтересів, це корупційних інтересів. Корупція продовжує розцвітати, розвиватися, міцнішати, зростати, як в Мінобороні, так і в усіх інших сферах, попри війну, попри, попри всі патріотичні відосики, попри замотування в жовто-сині прапори, все залишається таким самим, як воно і було. Після війни, очевидно, буде зачищено, буде спроба зачистки нова патріотичного середовища. Ті, хто не впишуться в ці підконтрольні спецслужбам і олігархам тусовки, вони будуть знищені, ліквідовані, дискредитовані, так само, як зробили після чотирнадцятого року з Сашком Білим, з Лісником І з багатьма, багатьма, багатьма іншими, чиї імена більшість нашого населення навіть не знає. Єдиним позитивним фактором, на який можна сподіватися і робити ставку, є те, що глобалістично-інтернаціональні структури і внутрішньоолігархічні, вони є конкуруючими між собою. І на цьому їх бажанні урвати для себе особисто шматок можна буде зіграти, можна буде сподіватися на те, що оця їх боротьба одного з одним, боротьба за владу, за повний контроль над Україною, вона вповільнить темпи розкрадання нашої держави і руйнування української нації. І завдяки цьому ми виграємо певний час для того, аби привести до ладу націоналістичний патріотичний рух і відродити його, тому що, по суті, він досі організований, відсутній. Тобто знову і знову до мене виходить, доходить інформація про, я поки що не буду називати конкретні назви, про різноманітні підрозділи і добровольчі, і в складі зе ес у, котрі начебто роблять дійсно героїчні вчинки, їх бійці, і заслужили, вони заслужено отримали свою славу, але в їх керівництві відбувається те саме, що відбувається в керівництві нашої держави в цілому. Тобто, коли на нижніх щаблях ми бачимо дійсно справжніх патріотів і ідейних людей, на верхніх щаблях їх направляють такі ж само ниці, брехливі, жадібні люди, котрі зводять їх пориви щирі просто в ніщо. Що ж, вийшла у нас така трошечки депресивна картина. Не хотілося б завершувати це відео на такій сумній ноті, проте маємо, що маємо, і, як то кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. І подібна картина, вона буде зберігатися за моїми особистими враженнями на протязі щонайменше трьох-п'яти років після завершення війни. Сподіватися на якісь радикальні зміни впродовж цих перших післявоєнних років не варто. Варто психологічно себе готувати до того, що ситуація буде лише погіршуватися, можливо, будуть якісь зовнішні показові зміни на краще, проте вони будуть тимчасовими і сутнісні зміни будуть лише негативні.
Можливостей змінити цю ситуацію впродовж оцих от перших років я об'єктивно не вбачаю. Проте це не означає, що потрібно сісти та й заплакати і просто скласти руки. Це лише означає, що нам потрібно планувати наступні дії, виходячи з об'єктивної реальності. Адже лише сприйнявши справжню дійсність, побачивши її, можна розраховувати на якийсь успіх твоїх дій, тому що коли ти будуєш свої плани на ілюзіях, вони апріорі не можуть досягти спланованого результату. І вже, аби сильно не затягувати, в наступному відео я спробую дати відповідь на те, якими ж мають бути наші дії, виходячи з реальності, аби досягти справжніх результатів. А яких результатів, не зрозуміло. Бачите, як справжній політик заговорив. Результатів, само собою, конструктивних, хороших результатів для відновлення нашого справжнього українського націоналістичного руху і для того, аби Україна стала по-справжньому для українців, а не для європейців, для олігархів, для ще там когось, для українців. Аби наші блага працювали на нас нарешті. Все-таки вдалося до якоїсь хоч більш-менш позитивної ноти підвести. На цьому завершуємо цей випуск. До нових зустрічей!